Четвер, 29 лютого, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Затишшя після доби терору. Ніч на Нікопольщині, як і в інших районах області, минула тихо. Натомість стали відомі масштаби руйнувань після вчорашніх атак на Марганецьку, Мирівську громади та райцентр. Ворог 5 разів гатив із артилерії та запустив 7 дронів «Камікадзе». 5 з них знешкодили сили оборони. Через обстріл росіян загинула 61-річна жінка, побиті 17 приватних будинків, автівки, сільгосптехніка та лінії електропередач. Збили ще одну ворожу сушку. Повітряні сили повідомили про знищення чергового російського винищувача-бомбардувальника Су-34. Від початку місяця наші воїни ліквідували 11 ворожих літаків, зокрема і рідкісний А-50. Підтвердили в ЗСУ і втрати росіян в Оленівці на Донеччині. Там 19 окупантів загинули, ще 12 поранені. На фронті найтяжча ситуація на Авдіївському та Запорізькому напрямках. Російські штурмові підрозділи намагаються прорвати нашу оборону. Жорсткі бої тривають в районах Вербового та Роботиного. Головнокомандувач Олександр Сирський побував на передовій та пообіцяв військовим найближчим часом додаткові ресурси.
Протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 8 районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ завдали удару по пункту управління, двох районах зосередження особового складу озброєння і військової техніки, чотирьох артилерійських засобах, засобу протиповітряної оборони, станції радіоелектронної боротьби та ще по одній важливій цілі противника.
Попереджатиме про підвищену небезпеку в окремих містах і громадах. У додатку «Повітряна тривога» нове оновлення, зокрема під час загальної сирени, щоб застерегти людей, надходитимуть сповіщення про наближення ракети чи безпілотника, актуальні до їх локації. Також розробники випустили застосунок «Віджет Мапа тривог». Його можна додати на екран телефона і доступно відстежувати ситуацію. Собака прикрив людей від ворожого снаряда. До Кривого Рогу доправили чотирилапого, який врятував наших військових під час обстрілу Берислава. А бійці, в свою чергу, ризикнули власним життям, аби витягнути його у безпечне місце. Пес отримав осколкові поранення. Нині він у ветклініці. Далі ним опікуватимуться зооволонтери. Патрулювання берегової лінії, виїзди на місця обстрілів, надання першої меддопомоги та евакуація поранених – це щоденна робота поліціянтів Нікополя. Вже 2 роки вони рятують життя людей у прифронтовому місті. Наші журналісти поспілкувалися з тими, хто першими прибувають до атакованих будинків.
З самого початку ми були в мобільній вогневій групі. На случай, якщо ворог буде прориватися до Нікопольщини, ми повинні були разом з військовими Нікопольщину відбивати, захищати. Потім нас перемістили до берегової лінії у зв'язку з тим, що ворог знаходився дуже близько. Патрулювання берегової лінії було спільно з ЗСУ та з іншими військовими, та також обстеження місць після обстрілів.
Назар Кітенко – інспектор відділу реагування патрульної поліції Нікополя. Разом із колегою вони першими прибувають на місця обстрілів.
Сказали, що потрапили до одної з шкіл. Приїхали туди, на місці вже було ДСНС, спільно з ними розбирали завали. До останнього чекали, що люди будуть живі. Але так виявилося, що всі чотири виявилися загиблими.
Вони врятували десятки життів. У важкій повсякденній роботі важливу роль відіграє злагодженість, кажуть правоохоронці. Працюють разом з ДСНС та медиками.
Найтяжче з праці – це коли приїжджаєш на місце і бачиш, що там є діти, які постраждали. Напевно, їх очі ніхто ніколи не забуде.
Часто ворог починає повторні обстріли, коли в Нікополі ще тривають рятувальні роботи на місцях попередніх влучань. Раніше росіяни гатили виключно з градів, зараз з всього озброєння, що мають.
Все починалося з обстрілів градами, а потім вже полетіла ствольна артилерія, С-300 приходили по об'єктах інфраструктури, дрони. Фактично ствольна артилерія була вся, починаючи зі 120-го калібру, заканчуючи піоном. Ось тут був приліт піону, це дуже був великий калібр, де обрушилася квартира.
Окупанти з протилежного боку Каховського водосховища цинічно обстрілюють мирне місто, що використовують як тренувальний полігон. Ця тактика росіян незмінна, говорять поліціянти.
Залякування мирного населення. І можуть вони спокійно собі тренуватися. Так, відповідь є. Дякувати ЗСУ, відповідь завжди є. Але вони теж не завжди встигають.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Четверо цуценят зникли, вони мертві, підозрюють волонтери. У Кривому Розі невідомі спалили собаче містечко. Його облаштували зоозахисники для безпритульних. На щастя, частину тварин врятували. Вони з опіками у ветклініці. Хто наважився на такий звірячий вчинок? Далі в нашому матеріалі.
Кривий Ріг, житломасив Сонячний. На галявині палають собачі будки. Місцеві не стримують емоцій.
Намагались спалити безхатніх собак живцем. На цій галявині місцеві зооволонтери облаштували містечко для безпритульних тварин. Але, вочевидь, комусь воно стало кісткою в горлі. Аби краще горіло, зловмисники стягнули собачі будки докупи, підклали до них матраци та шини, облили все легкозаймистою речовиною та підпалили.
Жахливі кадри з місця зняла Олена, місцева зооволонтерка. Саме вона з матір'ю годувала тут безпритульних тварин і створила собаче містечко. Жінки одразу кинулись рятувати цуценят, але не знайшли їх. Підозрюють найстрашніше.
Чотири душі згоріло. Вони були цуценятки такі невеликі, і вони нікуди не могли втікти.
Уцілілих песиків буквально відтягали від вогню, адже ті не могли навіть поворухнутись.
Собаки просто від стресу лягли і лежать. Огонь, вони лежать. Я подумала, що вони вже мертві.
Врятованих чотирилапих відвезли до ветклініки. На щастя, їхньому життю нічого не загрожує, але опіки та серйозний стрес доведеться лікувати.
Тварини були налякані, у двох тварин там невеликі ожоги є, ну, вони не представляють загрози для їхнього життя, оброблені рани їхні, і собакам були дані препарати, антидепресанти, спеціальні антистресові препарати.
Ветеринари запевняють, постраждалі собаки були вакцинованими, чипованими й неагресивними. Відтак нікому не могли заважати.
У неї є паспорт, вона вакцинована від сказу. Подивіться, це всі собаки до року, це ще майже цуценята, вони ручні всі. Вони ніякої загрози, вони жили на определеній території, не вибігаючи за цю територію. Ті люди, які це зробили, це не люди, це варвари.
Слова ветеринарів підтверджують і місцеві.
Вони були не агресивні, з такого манесенького там бігали. Вони ні на кого не кидалися.
То кому аж так заважало собаче містечко? Люди підозрюють, це могли бути витівки вандалів.
Ну це пацанята, це тільки якісь ті, ото що ходять тут. Молодіж та. Позавчора хтось отам підпалив поляну.
Волонтери ж кажуть, злочин потрапив на камери відеоспостереження, але ці кадри їм не дають.
Тут стоянка рядом, вони зафіксували, хто це робив, але відео нам ніхто не надав. Тобі ж, поки не буде запросу від поліції, вони нам відео на руки не дадуть.
У поліції вже зареєстрували заяву волонтерок та збирають речові докази.
Письмовим зверненням звернулася жінка за фактом підпалу собачих будок на території Саксаганського району міста. Наразі зазначена інформація перевіряється. Правоохоронці вказаний факт зареєстрували та з'ясовують всі обставини.
Але що саме загрожуватиме злочинцям за звірячий вчинок, поки невідомо, адже кримінальне провадження ще не відкрите. Волонтери ж обіцяють боротись за справедливе покарання.
А не покарає поліція, карма покарає. Або ми, волонтери. Їх треба знайти, тому що сьогодні вони палять собак, а завтра вони спалять людину, дитину, машину, хату комусь підуть спалять.
Олег Єрмолінський, Владислав Авдієнко, Віктор Зубченко. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках новин.